Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одну з вулиць в Києві. І ця вулиця називається Прорізна. Ні. Софіївська. Ні. Це вулиця Джона Маккейна. Так, це вулиця така в Києві є, Джона Маккейна. Якщо не знали, нічого страшного, це окей. Я так само не знав, багато людей не знають. Ми ж не маємо знати все-все-все на світі. Але яким чином Джон Маккейн взагалі відноситься до України? Ну, він в політичному розрізі він там допомагав Україні багато років тому і багато рішень ініціював в захист України, тому наші депутати в честь нього назвали вулицю. Окей. До цього вулиця називалася Івана Кудрі, до речі, я там працював, у мене там був буфет. Ось, але справа зараз не про буфет і навіть не про політику, ми говоримо про ШІ. І яким чином Джон Маккейн пов'язаний з ШІ? ШІ справа в тому, що воно не мало такого собі під собою визначення до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме у дві тисячі дев'ятнадцятому році прийняв закон, головний оборонний закон року, і цей закон назвали саме в його честь John S. McCain National Defense Authorization Act дві тисячі дев'ятнадцятого року. І в цьому законі вперше офіційно визначили, що таке штучний інтелект. Тобто до цього казали про штучний інтелект, так, все, все це було на слуху і так далі. Але от офіційно визначили саме в цьому законі. І цей закон закріпив, що штучний інтелект – це системи, що здатні навчатися на даних і діяти без постійного контролю людини. Здатні навчатися на даних і діяти без постійного контролю людини. Тобто уявіть собі систему, ми беремо систему, ми кажемо, ми поміщаємо в якесь середовище і кажемо, ось тобі, дружок, оце середовище, будь ласка, навчайся, будь ласка, їж цю інформацію навколо тебе, розвивайся, я тобі не потрібен. І насправді це не так, тому що після цього відразу Пентагон зобов'язали призначити координатора з ШІ, тобто ну, якби без контролю людини, але все ж таки з контролем Пентагону, так? Бо Пентагон це ж не люди, правильно, це ж окрема, окремий суб'єкт. Ось, розробили стратегію впровадження цілу і створили спеціальний навіть центр для роботи з новими технологіями. Ось така, ось така штука. А, ну і взагалі, як це вплинуло на США і взагалі на весь світ, так, що перейшли до якогось системного більш розвитку ШІ, з'явились якісь єдині стандарти, хоча ці стандарти знову ж таки різні, але на офіційному рівні до чогось тепер можна вже звертатися, так. І, а вже ж якісь правила з'явилися для бізнесу, і почався розвиток більш конкретний військовий і навіть цивільних проєктів, що ми зараз і бачимо, що ШІ використовують всюди. Тому раджу, поки є час, вивчайте ШІ, можна почати з Python, з машинного